Всім доброго ранку. П'ята годинка. Я знову по грибочки. Пройшло два дні після того, як ми їздили з дівчатами по гриби. Сьогодні знову зібралися, знову зараз полетим далеко-далеко. Дивіться, відео буде цікаво. А ми, як завжди, на ходу з машини вискакуємо, забираємо гриби, Катюха куди побігла?
Боже, какие они красивые.
Коротше, всі порозбігалися, тому що з машини, вийшли з машини, прямо возле дороги гриби. Маремухи, маремухи, маремухи везде. Я ось буквально зразу над дорогою п'ять штук подберезовики взяла. Так, що там, всі сходяться до машини? Всі на місці. Давайте всі в машину, поїхали далі. Только отошла ось від машини пару метрів і є перший красавчик. Ух. І Катюха нашла. Покажи.
Вон красавчик стоит.
М-м-м, клас. Давай-ка в нього шапочка прикольна. А ну, середай. Покажи. Ой, який класний, глянь, покажи. Клас. А ось іще один красавчик. Оп. Молоденький, гарненький який. М. Так, маховики сьогодні всі червиві. Уже штук двадцять точно стріла і всі, коротше, червиві. Так що з маховиками сьогодні не сростається поки що. Так, ну ось полянка маховиків, ну я думаю, що вони теж будуть усі червиві. Зараз подивимося. Да, к сожалению. А ну щас це. А ні, це нормально. Ну, щас я гляну. Ось. Один. Оп. Два. А де ж три тільки що десь був? Десь був. Три десь був. А ось три. Оп. Так. Ура, ура. Значить, так. Раз. Оп. Два. Три. Чотири. Так. Подожди. П'ять.
Так, це хто у нас? Моя мушка, не трогаємо. Ніж в зубах, бляха. П'ять. Тепер ложу біля корзини. І пішла далі. Шесть. Це, звісно, як його витягнути? Шесть. Так, десь ще. Он. Чи ти до нього йдеш? А, то той цей бос. Шесть. Катюха, що в тебе є? Що?
Одненьке.
Шукаю ще тут є ще. Я з ножом у зубах хожу. <laughs> Ага, і ще ось бачу, зараз ще. Коротше, не ще, я ще пошукаю. М. Красавчик. Так, тут, конечно, я вам хочу сказати, що на Бродвею сьогодні машини їздять і люди, я не знаю, де вони набралися. Ліс витоптаний добре. Так що трохи є, ну не, не густо. І ще один оп. Та я вже всі підряди не знімаю такі, бо ну, майже більше, ніж половина кошика. Я сьогодні беру тільки білі, красноголовці і моховики. Все.
Который подосиновика брат.
Ой, красота.
Вот я про него говорю. Уходи в кусты куда-нибудь, сейчас посмотрим.
Раз. У траві. І це ж от два.
Да-да-да, бабка не может видеть в траве, потому что она...
А хто тут у нас заховався? Такий красивий. Ой. Хто тут у нас такий красивий заховався? Грибочок який. Опа. Ой, іздалека побачила. Дивіться, хто мене чекає. Під сосною. Ось такий красунчик. Ой, бляха, і пауки по мені лазять. О, красноголовчик який. Жабеня сидить. Так, коротше, насобирали.
Боже, я сало не ела сто лет.
Так є ж це мене, кстати, муж якимись спеціями його.
Сейчас она расскажет что.
Да, коротше, розказую.
Сало такое вкусное.
Насобирали по кошику грибів вже, сіли на покривальце, ось куколки мої, Танюшка, Юлечка.
Ага.
Коротше, сало, огурці, бутерброди, всі діла, коротше, виноград, ковбаса, балабаса.
Ну что без водки?
Чого, каже, без водки? Яка водка? Ми гриби приїхали збирати, а не водку пити. Зараз ждемо Катюху, ждемо Катюху, зараз перекусуємо, коротше, і летим далі.
Цветочки.
Короче, сейчас залізли в осичник, а тут это самое. А тут, ой, блін, а там он дальше ще. Короче, ось один, боже, він такий класний. Забирай, іди.
За, залазь куда.
Забирай. Боже, ти, ви поняли, люди, грибов таке, що ми вже друг другу парим гриби, ніхто не хоче брати.
Вон, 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 вон еще.
Блін, їх там валом! Офігеть! Офігеть, їх просто тут тьма тьмуща. А тут масля... Маслят поляну. По, полянище. Плантація маслят. Коротше, ріжемо я трохи, он, Танюха і там, коротше, плантація маслят. Ну, я багато брати не буду маслят, тому що, тому що не хочу з ними возитися. Так, чисто чуть-чуть візьму на одну баночку. Та понятно, маслята тема. Ой, бля. Ой, коротше, ну от як? Як оце їх не брати, як вони ось під ногами? І подходить даже. У-у-у-у. Ти що, блін?
В россыпь.
Йопересете. Офігеть! О, блін.
Все боятся и всем страшно.
А я в это... Що, є білий? Так. Ну і замечательно. Прийшли в дуби, зараз будемо білі шукати. Ух, красавчик, глянь який.
Красавчик толстоногий.
Да, вообще огонь.
Надо его.
Ух, глянь.
Шикарно.
Шикарний вообще. Да, так я ж іду дорогою, тому що я знаю, що вони люблять з краю. Що тут, Юрчик? О, ох, красавчик який. Оце Юля. О, офігенний. Все, забирай, кіно снято. Де родственники? А ну покажи мені.
Ну вон, быстро.
Спрятались.
Быстро рассказать, где, где, где родственники.
Ух ти! Спрятались. Он вони сидять. Он. Оп.
Галина.
О.
Они ж так не, они ж так не будут.
Обнаженные грибы. О, все, забирай. Так, а ну що там Юля нашла? Де що? Возле пакета? Ага. Ух ты. Опа. Красавчик. Вот такое.
Чего начали искать?
Красота. Все, заходь сюди. О, з моєї сторони, давай, диви. М. Ох!
Так. О, зонтика. Нашли. А ну, покажи, який здоровий шапка глянь. Клас. Давайте я сфоткаю. О, мені Катя нашла веселку. Ура!
Може, там ще і яйця є.
Да, сейчас яйця будемо шукати. Так, а ну. Есть. Есть. Одне.
Ну клас.
Одне є. Яйце одне. Ну, одне єсть. Супер.
Можем прям
Клас. Щось там мене Катюха зове. Лечу до Катюхи. Щось вона там знайшла, кричить. Кричить, іди сюди. Що там ти знайшла? Те, що ти думав? Білий цей?
Три.
Три?
Да, як ці. Трьохглавий орел.
Ти що? Уху! Ти що? Красота!
А ну, сняй.
Офігеть!
Ай, хороши.
Блін, клас, вообще огонь. Так, посміхніться, вас знімають. А ну, Катя, показуй.
Диви, яка краса.
Ти що, букет.
Букет зонтов.
Боже, а здоровенний який.
А ну, сейчас що тут? Ить.
Ти що?
Есть. А, що то он не стоїть.
Слухай, здорові які шапки, да? Не стоїть?
Не стоїть зараз.
А що ж він не стоїть?
Буває.
Класні, да?
<laughs> Да.
Здорові вообще огонь.
Як
Ага. А моховиков валом і всі червиві. Отак, отакої. Хопа, а тут ще дві веселки, одна і друга. Зараз буду яйця шукати. Ну, не знаю я, чи є, чи нема. Так, вистрелена вся, яєць немає. Бляха, я розстроєна. Блін. А тут і тут теж нема. Нема. Веселка є, а яєць нема. І все. Немає. Капець. Так, ось сьогоднішній наш врожай. Дивіться, скільки ми назбирали. Але в нас іще є. І чищені ще гриби є. І в пакетах іще куча. То ми так чисто виставили в корзині. І тут, а он, короче, багато. От. І там іще он, дочищаю. Так от ми сьогодні дари лісу.